Триває ефір Українського радіо Чернігів. Українці за кордоном. Наскільки змінилося їх життя на третьому році повномасштабної війни Росії проти України? Чи справді Європа втомилася від російсько-української війни та як російська пропаганда намагається розколоти демократичну коаліцію країн на підтримку нашої держави? Про все це будемо говорити далі з гостею студії, чернігівською журналісткою, власною кореспонденткою агенції «УНІАН» у Чернігівській області Іриною Синельник. У лютому-березні 2022 року вона пережила окупацію Чернігівщини. Після деокупації включилася в роботу та підготувала низку матеріалів про те, як жителі області боролися з окупантами, яких втрат і збитків зазнали місцеві громади. А потім за програмою професійного захисту журналістів «Резиденція в Косові» тривалий час жила і працювала у Приштині. Там мала можливість писати для українських ЗМІ, а також брати участь у різних тренінгових програмах, побувати у країнах Європи. Ось давайте скористаємося набутим міжнародним досвідом Ірини і розпитаємо її про ставлення до України та українців за кордоном в умовах війни. Отже, пані Ірино, вітаю вас у нашій студії. І яке воно відчуття, коли за кордоном зустрічаєш земляка-українця?
Мабуть, перше враження, що це свої. І ось здається, що з людиною ніколи до цього можеш навіть не спілкуватися, але однаково сприймаєш як не просто земляка, а якусь близьку людину і надзвичайно радієш цим зустрічам, особливо коли потім виявляється, що знаходите якихось спільних знайомих чи спільні проекти, дотичні були до них, то це завжди приємно і завжди цікаво. Тому що українці за кордоном, мені здається, у більшості випадків зберігають свою ідентичність, і ті, хто і вболівають за Україну, продовжуючи підтримувати, наскільки хто може, і наше військо, і наших волонтерів, і, звісно, представляючи за кордоном Україну як нашу державу, але на такому, як говорять, народна дипломатія, на такому рівні.
Угу.
Звісно, ми не можемо говорити від імені держави в якихось міжнародних установах, але спілкуючись із іноземцями, із представниками чи громадських організацій, через медіа, ми доносимо інформацію про те, що відбувається в Україні, як змінюється ситуація, які потреби є першочерговими, тому що, знову ж ви згадували про Росію, то Росія продовжує працювати і працювати досить наполегливо, вкладаючи великі кошти в тому, щоб Очорнити Україну і просувати власні інтереси.
Угу.
Тому українці за кордоном у багатьох випадках виконують певну місію протидії цьому всьому.
Угу. А крім Косово, у яких країнах ви ще бували от за цей час?
За цей час я брала участь у міжнародних конференціях у Литві. І мені, до речі, ці візити були дуже-дуже приємними, тому що Литва як одна з небагатьох країн підтримує Україну. І навіть я була це у минулому році навесні, в цьому році навесні, в 24-му, то навіть вже після 2 років війни на той час там дуже багато українських прапорів, там велика українська спільнота. Потім я брала участь у міжнародній програмі англомовній для журналістів на екологічну тематику CMG Camp. І ми відвідували упродовж року, там були теж тренінгові програми у Молдові, у Польщі і в Німеччині. Крім того, я зустрічалася із знайомими в Італії. І ось тому у мене є певне таке враження. Участь у міжнародних конференціях журналістських у Братиславі у мене було і в Кракові. І тому, спілкуючись із українцями з України, які приїжджають, журналісти, колеги, і з українцями, які перебувають за кордоном, складається певне враження, як нас сприймають, який ми маємо образ. І в цілому мені здається, що не так все погано, як намагається представити Росія.
А от яким чином оці українці, які за кордоном, вони ж об'єднані в якісь спільноти, наскільки вони авторитетні там?
Це залежить від в різних країнах, я думаю, що буде різна історія. Мені здається, що українці, наскільки у кожного в силах, намагаються донести позицію України, представити нашу культуру, історію. І для мене, наприклад, було відкриттям, що більшість європейців, особливо на початку війни, не зовсім розуміли, яка різниця між Україною і Росією. От ви такі дивні люди, чому ви воюєте? І коли починаєш розповідати історію, що Росія упродовж віків створювала образ України як частини Росії, що немає різниці, немає різниці між мовою, культурою, релігією. І це досить
Та й, по суті, нашу історію вкрала.
переписана була історія з позиції Росії.
Угу.
Тому для європейців, мені здається, що українці роблять внесок у відкриття власної держави. І найбільш часте питання, яке мені доводиться чути на Балканах, українська і російська мови, наскільки вони схожі? Чи це одна мова?
І коли починаєш пояснювати, доводити, що ми незалежна держава зі своєю унікальною культурою, зі своєю історією, і розповідати про якісь речі, як нав'язувалася російська культура, як нав'язувалася російська мова, то, мені здається, більше людей починають розуміти про це і розуміти причини війни, чому так відбувається.
Угу.
Хоча, знову ж таки, Росія робить дуже велике зусилля для того, щоб очорнити українців за кордоном. По-перше, вкиди бувають і в соціальних мережах про те, що українці там негідно якось поводяться, що виїхали тільки за те, щоб, наприклад, отримувати якусь соціальну підтримку. Навпаки, я знаю багато ситуацій, коли люди вивчають мову і йдуть на роботу. І ось часто є вкиди про те, що ніхто не повернеться. Ну, це знову теж, як моя знайома, ну, от просто вона так трохи жартома казала, але ж будуть і спонтанні рішення. От людина ніби влаштувалася, ніби все так нормально, живе і мову знає. Але потім от все-таки те відчуття, що я хочу додому. І от в один момент ти вирішуєш, я все кидаю, я просто повертаюся.
Відчуття.
І такі історії будуть.
А от якою ви вважаєте, має бути місія українців за кордоном саме? Це ж різні люди, як ми вже говорили, з різними життєвими ситуаціями, різних професій.
Ця робота ведеться на різних рівнях. На державному – це зусилля українських дипломатів. Але і на рівні громадян ми теж можемо доносити, розповідати своїм сусідам, своїм знайомим. Багато відбувається, все-таки є спільноти і проводять якісь акції. Коли вуличні акції, ми виходили, журналісти в Приштині організували акції, це у річницю початку повномасштабного вторгнення, обов'язкова публічна акція. Також були акції щодо звільнення українських полонених, зокрема представників Азову. І потрібно пояснювати, що відбувається, чому ми досі перебуваємо за кордоном. Тому що у всіх маємо розуміти, що всіх європейців є свої проблеми, питання. І часто можна навіть почути і таку точку зору, а що війна ще триває? От це розповідала журналістка в Греції. І за цим питанням навіть для мене стає очевидним, що люди частково можуть або навіть дуже занурені у медіа, які транслюють певні російські наративи.
А до речі, от за ці роки вже широкомасштабного вторгнення російського в Україну, чи змінилося ставлення з боку європейців до українських біженців, які там проживають?
Мені здається, що Основне ставлення змінилося в тому, що нас розуміють як представників незалежної держави, що Україна відрізняється від Росії, і Україна – це не Росія. Ось це основне, що наша мова, культура, література, вони відрізняються від Росії. І дуже багато, і ще хочу акцентувати один момент, що українці роблять певні акції, певні протести, коли Росія намагається продовжувати свою діяльність, наприклад, на рівні культури, намагаючися протиснути наратив про те, що культура поза політикою, вона не стосується війни, але насправді це абсолютно не так, тому що, як говорила, хочеться процитувати Оксану Забужко про те, що російська культура є маскувальною сіткою для російських танків. І ось у цьому моменті активність українців проти там презентації певних фільмів, культурних продуктів, виступу російських співаків, і це теж внесок у той рух, щоб Європа розуміла, наскільки Росія намагається впливати різними, через різні канали, доводити свої наративи і свої меседжі поширювати. І тому мені здається, що українці протидіють. Складно сказати, наскільки це потужно, але все-таки такі зусилля є.
Ну, дивіться, в рамках програми захисту журналістів «Резиденція в Косові» ви досить тривалий час перебували в цій країні і мали можливість відкрити її для себе. Косово також пережило війну у 1998-1999 роках. Воно змогло відбудуватися, так? І досі потерпає від російської пропаганди через сусідню Сербію. От. Але Косово прагне визнання на європейському просторі. Чи може ось цей досвід косівський бути корисним для нас, для українців?
Я думаю, що досвід Косова, життя після війни буде дуже корисним для України. І я намагаюся в своїх публікаціях, коли пишу про якісь історії з України, то теж додавати ось цей акцент досвід Косова. Нещодавно вийшла моя публікація про зниклих безвісти. І ось поряд із тим, що відбувається в Україні у цій темі, я взяла інтерв'ю у фахівця, який присвятив 25 років Пошуку безвісти зниклих, і ця людина, ну, от він в інтерв'ю сказав, що я б радо розповів усі підводні камені українським фахівцям. І він судово-медичний експерт, і це стосується законодавчих нюансів, це стосується якихось фахових тонкощів. І дуже багато людей, з якими я спілкувалася в Косово, вони акцентують увагу, що ми б дуже хотіли, щоб Україна не повторювала наших помилок. Дуже багато різних сфер, в яких ми можемо отримати досвід. Розмінування. Косово має декілька шкіл розмінування. Наприклад, я відвідувала вже двічі МАТ Косово. Це дуже потужний міжнародний тренерський центр, і там зараз здебільшого навчають українців, цивільних і військових, тому що дуже велика територія України замінована, і нам буде потрібні фахівці у цій галузі. І ось Косово вже навчає, але я спілкувалася ще з представником однієї компанії, то вони зацікавлені, щоб працювати в Україні, навіть навчати на території України майбутніх демінерів. Так само косівський досвід корисний для України – це постраждалих від насильства, людей, які пережили полон, які були в окупації. Це психологічна підтримка. Тобто дуже-дуже багато напрямків, в яких ми можемо знайти співпрацю. І дуже позитивно, що косовари, коли говорять, що ми розуміємо вас, тому що ми пережили війну, то це щиро, це дуже щиро і дуже відкрито. Тому що для багатьох європейців це покоління, які виросли без війни, і ось цей досвід, він для них не дуже зрозумілий. А мені декілька людей у Косово розповідали, що коли почалося повномасштабне вторгнення, то десь тиждень у них настільки був поганий психологічний стан, що ніби це знову відбувалося в їхній країні. Тобто, і це не можна було впливати, що люди погано спали. Це як було певне, спрацював посттравматичний синдром, проявився, що ось в іншій країні відбуваються такі події, і це настільки страшно і небезпечно, і в це не можна повірити, що це 21 століття.
Ірино, ось ми з вами спілкуємося і постійно повертаємося до теми російської пропаганди і російських фейків у європейських країнах. От наскільки вони там поширені, і чи пересічний європеєць зможе розрізнити, що це фейк, що це неправда?
Це дуже цікава тема, тому що, мабуть, найкраще, що працює в Росії, це пропаганда. І все вкладається, це теж як частина державної системи, як частина діяльності Кремля. І в це вкладаються дуже великі гроші, тому пропаганда працює дуже якісно. Вона дуже швидко адаптується, дуже швидко аналізуються помилки, використовуються сучасні інструменти. І ми минулого року зустрічалися і говорили про Допельгенгер, інформаційну кампанію щодо фальшування сторінок відомих медіа.
Ну, ви самі стали тоді жертвою російської пропаганди.
Так. Зараз я уточнювала своїх колег, ніби вже більше немає цих фейків, це приємно, але я більш детально вивчала і англомовні джерела, подивилась на цю тему, то виявляється, що європейські агенції, які займаються протидією дезінформації, то наскільки, щоб розуміли масштаби цієї кампанії, от по Доппельгенгеру було десь більше 400 тисяч фейкових сторінок.
Ого.
Тобто це йде інформаційна лавина. І зрозуміти, що це фейк в такому потоці інформації, дуже складно. Варто ще розуміти, що Росія працює в різних напрямках, залучаючи навіть науковців, експертів. Є люди, які маніпулюють, ніби вони і не поширюють, наприклад, фейки, але подають інформацію під таким кутом зору, який вигідна Росії. Тобто це все досить-досить складно і протидіяти, але, звісно, ось я брала інтерв'ю у української експертки Любові Цибульської, то вона говорила про те, що є певна кооперація і на міжнародному рівні, є співпраця щодо знищення цих фальшивих сторінок, якщо їх виявляють, то їх блокують. Так само проводяться різні конференції, є мережа фактчекерів, але цікаво, що Росія так само організовує ці конференції, і нещодавно вони заявили про створення мережі їхньої фактчекерської, тобто перевірки фактів, до якої входять там країни Латинської Америки, Африки, ну і, звісно, є навіть європейські експерти, гнучки.
Ну, тобто вони гнучкі у цій своїй пропагандистській роботі.
І вони грають на тих темах, які розколюють суспільство. От якщо є в Україні, наприклад, тема мобілізації такою чутливою, то Росія досить активно працює в цьому напрямку, залучаючи
Навіть за кордоном?
навіть за кордоном, тому що Я нещодавно зустрічала допис української журналістки, яка в Німеччині зустріла у Берліні, в центрі Берліну, зустріла акцію кількох молодиків проти мобілізації в Україні. Вона підійшла, почала в них розпитувати, розбиратися, і вони просто зібралися і пішли геть. Це як приклад того, що люди просто виконували завдання, за яке отримали гроші, на жаль.
Ну, от я зустрічав інформацію, що у Приштині презентували результати аналітичного дослідження щодо наративів російської та сербської пропаганди проти України та Косово. Ну і на цій презентації були там і дипломати, науковці, громадськість, журналісти. Про що от конкретніше йшлося в цих дослідженнях, які висновки?
Дослідження ґрунтувалися теж на поширенні в основному інформації у медіа, і висновки, що дуже багато схожих наративів, які можна порівняти між сербською пропагандою і російською, відповідно, що стосується Косова, що стосується України. Насамперед, це заперечення державності і окремішності. Тобто Україна, так само і Сербія до цього часу пропагує, що Косово – це Сербія. І на півночі Косова, в місті Митровиця, є сербська частина. От коли Ібарський міст перетнути, то там можна побачити мурали, що Крим – це Росія, а Косово – це Сербія. Ось це один із наративів, який досить активно поширюється. І потім дуже важливим є критика того, що робить держава, будь-які події, які відбуваються, то вони теж подаються зневажливо дуже. Наприклад, я зробила інтерв'ю з прем'єр-міністром Косова, і ось на телеграм-каналі «Балканіст» вийшло, який просербський, і навіть ведеться російською мовою. Вийшла деякі цитати з цього інтерв'ю, і так званий лідер албанських сепаратистів. Тобто це не прем'єр-міністр Республіки Косово, а так званий лідер сепаратистів із позиції своїх, але ж знову у цьому наративі ми бачимо заперечення існування держави. Так само, як ми розуміємо, коли Росія називає так званий київський режим. Так, от, і одразу йде нівелювання України як незалежної держави. І ще дуже важливий напрямок поширення цих наративів – це заперечення військових злочинів. Ми маємо приклад у Косово, коли Там були масові вбивства, масові зґвалтування. Сербія до цього часу цих фактів не визнає. І заперечення, так само ми спостерігаємо про Бучу в Україні, коли Росія намагається поширити, що це зробили українські військові. Тобто дуже багато паралелей і дуже багато всього схожого, що відбувається за однаковим сценарієм. І в цьому є певна небезпека, тому що косовари на цьому теж намагаються постійно підкреслювати, що документуйте всі злочини, зберігайте всі докази, тому що після війни це матиме значення. Не чекайте міжнародних судів, починайте судити злочинців у національних судах. Власне, в Україні це відбувається, і це позитивний процес.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, то одна із основних місій українців за кордоном – це розповідати правду про Україну, правду про війну Росії проти України і відстоювати наші там інтереси, бо це потрібно і це злободенно.
Так, я абсолютно погоджуюся, і ми намагаємося, ну, ті люди, з якими я спілкуюся, мої колеги, мої друзі, ми намагаємося це робити, наскільки це в наших силах.
Угу. Ну що ж, світ різний, але війна Росії проти України – це виклик усьому світовому порядку. І в Україні, і за кордоном наші співвітчизники мають робити усе, аби міжнародна спільнота знала правду про злочини росіян і про те, що від підтримки демократичного світу залежить перемога України та доля світової демократії. Про це ми говорили сьогодні з гостею студії, чернігівською журналісткою, власною кореспонденткою агенції «УНІАН» у Чернігівській області Іриною Синельник. Дякую вам, пані Ірино, за розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую. На все добре.